Поїхали далі робити ремонт в магазині пекарні. А я буду робити стінку. Ось цю.
Привет.
<laughs>
Привет.
Давайте вам розповім, чому я взагалі почав знімати відео. Бажаю здоров'я. Прийшов взяти інструменти. Пилка, саморези, лезвие. Поїхали далі робити ремонт в магазині пекарні. Працюють вже. Весна прийшла. Ось ми і під'їжджаємо. Та ні, тут трохи. Кицька, привіт. Ти куди? О, ти дружиш з цим песиком? А я буду робити стінку. Ось цю. Опа, до мене завітали дівчата. Ой-ой-ой, доця, а що ти така гарна? Чого ти така брудна? <laughs> Ти даєш. <laughs> Ти що? Нафаня якась? Ка мені дівчата привезли шаурму. Буде у нас обід з шаурмою.
Завтра мы буду, папа.
А.
Завтра мы буду.
Ну, я зрозумів, добре.
Привет.
<laughs> Ти привіт кажеш?
Привет.
<laughs>
Привет.
Що ще раз кажеш? Де була?
Привет.
Розказуй, де була?
Я на день.
В магазині?
Да. Я бы, я бы, я бы, я,
Молодець.
и я кофе, и
Ай ти. Бачите, вже появився чайник. Я приніс. Шаурму поїли, тепер можна випити каву і далі працювати. Так, зараз буду зашивати цю стіну. З цієї сторони гіпсокартоном. В мене є один лист. А з цієї сторони буду зашивати ось такою вагонкою. Теж в мене воно є ось. О. Зараз цю розберу, щоб була вагонка віддільно. Ці доски, ці, ці бруси підуть на раму для входних дверей. Так, зараз установлю перемички сюди.
Ось так. Одну, там другу і тут третю. Будемо виміряти, різати і робити стіну. Що, поїхали? Так, відміряємо. сімдесят дев'ять і чотири. Є. Ось так от бистро, бачите? Пілка яка. Дніпро-М, коли буде вже реклама? То я стільки інструментів накупив, працюю з ними. Це не реклама, а гляньте, скільки в мене цього Дніпро-М. Шуруповерт, піла, молоток, рулетка, викрутка з насадками, болгарка. І де ще були плоскогубці? Не можу знайти. Так що да, це не реклама, просто кажу, що дуже багато інструментів з Дніпро-М. Це я ще не показував, що вдома в мене є. Що, каркас зробив для гіпсокартона і для вагонки. Будемо пробувати гіпсокартон ставити. Не падай. Колись дуже давно в Херсоні був у мене опит, да, Жека? З першого по дев'ятий поверх під'їзд повністю обшивали гіпсокартоном. Так що, щось я да вмію. Так, а тут відріжемо зараз. Ніж. Ніж, ніж, ніж. Оп. Ще трохи обожму, і стіна готова.
На сьогодні досить. Буду їхати зараз рубати свиню, грузити треба, бо завтра не треба їхати на Київ. Зараз покажу, що я сьогодні зробив. Поскладав, поприбирав сміття зайве. Ще додавалося два пакети таких. Це вже у нас дев'ять чи десять. Зашив з цієї сторони оцю стіну гіпсокартоном. А з цієї сторони зашив вагонкою, бачите? Як так і було. Тепер треба заказати сюди двері. дев'яносто сантиметрів ширина на два нуль п'ять або на два десять. Ну, ось другий цей мішок зі сміттям.
You got me feeling like a firebolt, hot in the sky, looking like a thunderstorm.
Нічний магазин пекарня. Темний, скоро буде світитись.
Here we go, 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 go.
Трошки.
You're easy to remember, so hard to forget. Baby, baby, it's a coward way you strut. Well, how could I not worship every inch your feet have touched? Baby, run away with me. You're killing lonely. You
Бажаю здоров'я. Ось гляньте, весна яка. Це така в нас така, чи де ще є? Це в центральній Україні тако. Март, сніг, слякоть, болото. А ми приїхали з Києва, треба забрати додому речі. Не дуже гарний базар, он м'ясо, паштети. А зараз я це вигружаю з машини продукти додому і знову йду на бойню рубати свині. Акція вийшла, треба завтра теж поїхати в Київ продавати м'ясо. Так. Працюємо, відносимо продукти і їдемо на бойню рубати м'ясо. Ох і погода. Все, продукти віддав, сідаємо і їдемо. Від'їхав від дому, блін, двісті метрів. І спомнив, що забув другу камеру і всі свої зарядки. Вертаюся. Так, ви посидьте тут, а я зараз швиденько прийду. Опа! Все, я тут, ось о, мій портфель. Бачите, тут камера, зарядки, павербанк і флешка. Все, поїхали. А сьогодні давайте вам розповім, чому я взагалі почав знімати відео. Було це ще дуже-дуже давно в Ізраїлі. Е, хотів я фотографувати, бо там гарно було, і хотів фотографувати. А потім якось подумав, навіщо фотографувати, якщо можна зняти відео і потім в старості його подивитися. І ось так мені прийшла ця думка знімати відео. Купив я в Ізраїлі собі Камеру GoPro п'ять і почав знімати. І три роки, поки я був в Ізраїлі, все це фільмував, знімав. І хотів, коли приїду додому, змонтувати такий документальний фільм про три роки заробітків в Ізраїлі. Не додумався я це в Ізраїлі в YouTube почати викладати. Не знаю чого, мабуть, багато працював і, і не зміг би фізично монтувати ці відео. Хоча б зміг, треба було би пробувати. Приїхав я вже, починаю працювати. Холодно, замерз, капець. Ноги я порубав, тепер щас швиденько дві коробки порубаю. Порубав, тепер викатуємо кісточки бистренько. Так, що, перемістився я, бачите, в магазин. На чому я зупинився? Про Херсон відео, да? Не знімав я ні пекарню, ні життя свого, але завжди хотів щось знімати. Ну, не було часу, поки робили пекарню, поки доця у нас родилася. А хотів знімати, як я виїжджаю на природу і готовлю там їжу, без слів. Зняв я три таких відео і все. І потім почалась війна, і відео прекратились всі. А потім ми переїхали сюди в село. І знов я вспомнив про що я люблю знімати, і вирішив записувати життя в селі і викладати в YouTube. Ну ось так я і почав знімати ці відео. Да, ось така у мене історія з цим відео. Так, поки є в мене вільний час, вирішив приїхати в магазин попрацювати. Хочу сьогодні розібрати оцю поличку, винести її. Потім викрутив я ці саморези штук п'ятнадцять і відходить він. Треба його покласти.
А двері дев'яносто два. Туди він вийде. Тепер інші двері. Так, ідемо, подивимось інші двері. Ай, фу. Так, сюди він точно війде. шістдесят дев'ять. От біда. Не хотів, але прийдеться розбирати. Будемо тоді розбирати, що робити. Так, почнемо. Що, розібрав я цей, цю полочку. Так, а зараз в мене маленький перерив, треба поїхати взяти три балона, <clears throat> кудись від'їхати і з них газолін з балона витравити чи спустити. Бо балон заправляється на двадцять літрів, а все остальне газолін, а треба, треба балони. Забув я це зробити. Капець, я в шоці, гляньте, який березень. Машину заміло. Да, ну що, поїхали балони будемо стравляти. Да. Да, капець, гляньте, у мене літня резина. Коротше, літня резина, я не можу заїхати на такий горбок. Ладно, будемо руками носити. Так, що, поїхали спускати?
Зараз відкриваю. Давай.
Закурить есть? <laughs> Пів восьмого. Короче, вже треба додому їхати. Їсти, їсти і відео монтувати.